Статистика – річ жорстока і невблаганна. Дослідження показують, що діти розлучених батьків удвічі частіше розлучаються у власних шлюбах. Але чому це відбувається? Це генетика? Прокляття? Ні, це вивчений сценарій, який ви, можливо, навіть не усвідомлюєте, що програєте щодня. Давайте поговоримо про те, як розлучення батьків насправді ламає нас і чому ми, дорослі, продовжуємо нести цей тягар. Коли світ дитини розколюється навпіл, це не просто зміна місця проживання чи графіку вихідних, це руйнування фундаментального почуття безпеки. Батьки – це архітектори нашого першого уявлення про любов, і коли ці архітектори розходяться, вони мимоволі закладають у фундамент нашої психіки тріщину, яка з роками лише розширюється. Ви виростаєте з підсвідомим переконанням – любов – це тимчасово. Будь-які стосунки рано чи пізно закінчуються болем, і саме це переконання стає вашим прихованим ворогом. Психологія тих, хто виріс у розлученні, часто будується на гіперпильності. Ви стаєте детективом у власних стосунках, ви постійно скануєте настрій партнера, шукаєте найменших ознаки охолодження, роздратування чи відсторонення. Те, що для інших є звичайною втомою після роботи, для вас сигнал тривоги, передвісник кінця. Ви живете з постійним зібраним чемоданом у голові, емоційно готуючись до втечі ще до того, як виникла реальна загроза. Це захисний механізм. Я піду першим, щоб мені не зробили боляче так, як зробили мамі чи татові. Ви або уникаєте конфліктів будь-якою ціною, ковтаючи образи, щоб не розхитувати човен, або навпаки, провокуєте їх, щоб перевірити партнера на міцність, підсвідомо чекаючи, що він здасться і піде. Ба більше, діти розлучення часто страждають від глибокого дефіциту довіри, не тільки до партнера, а й до самої концепції стабільності. Коли в дитинстві назавжди перетворилося на «доки не набридне», ви перестаєте вірити в довгострокові перспективи. Ви можете саботувати ідеальні стосунки просто тому, що спокій здається вам підозрілим. Вам знайома драма, вам знайомий хаос – це ваша зона комфорту. А здорова, нудна, стабільна любов здається чимось чужим, ненадійним, ніби це затишшя перед бурею. Але найважчий наслідок – це відсутність рольової моделі вирішення проблем. Ви швидше за все не бачили, як двоє людей сваряться, а потім миряться, знаходять компроміс і продовжують любити одне одного. Ви бачили лише два варіанти – або війна до знищення, або холодна стіна мовчання та втеча. Тому у власному шлюбі, стикаючись із кризою, ви просто не маєте інструментів для її лагодіння. Ваш мозок автоматично пропонує єдиний вихід, який він знає – розлучення.
Проте усвідомлення цього сценарію – це вже половина перемоги. Те, що ви потрапили в цю статистику, не означає, що ви приречені в ній залишитися. Ви не є своїми батьками. Ваша історія не повинна закінчуватися титрами на середині фільму. Ви можете стати тим, хто розірве це коло. Але для цього потрібно навчитися робити того, чого не вміли вони – залишатися, розмовляти і будувати мости там, де інші їх спалюють.